Добрий день, мене звати Serhii Kostiuk, я аспірант кафедри штучного інтелекту Харківського національного університету радіоелектроніки. І сьогодні я хочу презентувати вам нашу роботу під назвою «Параметрична ідентифікація адаптивних активаційних функцій попередньо навчених моделях штучних нейронних мереж». Ем, сучасні нейронні ем, мережі, сучасні моделі штучних нейронних мереж мають деякі спільні особливості. По-перше, це вирішення все більш складних задач обробки даних, як от генерація даних, sensor fusion, обробка великих текстових даних, обробка uh, natural speech, voice, et cetera. І для використання, для виконання цих задач використовуються все більш складні моделі, глибокі моделі з великою кількістю шарів та великою кількістю параметрів. Наслідком використання великої кількості шарів та параметрів є необхідність значних ресурсів на навчання таких моделей, як от час, оперативна пам'ять, обчислювальні ресурси і так далі. Таким чином, навчання моделей з нуля часто є недоцільним, і в якості основи для нових моделей використовуються pre-trained моделі, готові моделі, їх синаптичні ваги, або частина моделей, або моделі повністю з, в комбінації з методами Transfer Learning для адаптації мереж до а, нового домену, до нових даних і вирішення нових задач обробки даних. Одним з ключових елементів штучних нейронних мереж є активаційні функції. Вони мають різну природу, це може бути фіксовані функції, це може бути адаптивні активаційні функції, кусково-лінійні, гладкі, функції на базі сигмоїди або min-max функції і так далі. І більшість моделей, які готові для використання і доступні у відкритому доступі, все ж таки використовують фіксовані кусково-лінійні активаційні функції. Але в деяких випадках є сенс переходити на адаптивні функції, оскільки адаптивні функції вони дозволяють створювати більш потужні моделі з кращими здатностями до апроксимації та вирішення задач обробки даних. І деякі адаптивні активаційні функції можуть бути прямою заміною і узагальненням для фіксованих функцій, як, наприклад, функція leaf. Вона може бути прямою заміною для сигмоїди, swish, ReLU, тангенс гіперболічно і так далі. Але ем, в такому випадку при використанні е, постає питання ініціалізації параметрів функції. Тобто, коли ми хочемо просто отримати те саме, що й було, ми можемо використати і вивести параметри аналітичним чином, але не завжди це є оптимальним виходом.
І щодо параметри, параметри, щодо питання параметризації. При використанні готових pre-trained моделей може постати задача заміни традиційних функцій на адаптивні альтернативи, і в деяких випадках прямі заміни є неможливими. Наприклад, якщо є функція тангенс гіперболічний, і ми хочемо замінити цю функцію на, наприклад, нечітку функцію, яка використовує кускову лінійну апроксимацію, пряма заміна підібрання таких параметрів, де на всій області визначення значення будуть співпадати, так це є неможливим. І при таких непрямих замінах все одно буде похибка. І в такому випадку задачею є збереження синаптичних ваг, тобто локалізація цієї похибки і підбір таких параметрів, щоб похибка не накопичувалась і не впливала на наступні, мала мінімальний вплив, точніше, на наступні шари штучної нейронної мережі. І таким чином ми приходимо до мети цієї роботи. Це автоматичне визначення форми та амплітуди, тобто автоматична параметризація функцій, маючи вже готову, задану, попередньо натреновану модель штучної нейронної мережі. В такому випадку нам необхідно виконати задачу ініціалізації і мінімізації похибки, тобто підібрання таких параметрів, щоб похибка і параметри роботи мережі співпадали з оригінальними або були кращі за оригінальні. Ми пропонуємо сформувати цю задачу як задачу градієнтної оптимізації з використанням попередньо навченої моделі штучної нейронної мережі за основу і використання похідної мережі, де, де оригінальна модель використовується за основу, але фіксовані функції цієї мережі заміняються на адаптивні. І для мінімізації похибки ми використовуємо доведення, тобто додаткове навчання з використанням оригінального набору даних, тобто того набору даних, на якому була натренована оригінальна модель. І необхідними умовами для цього методу є фіксовані синаптичні ваги, тобто ваги, які не стосуються, параметри, які не стосуються адаптивних активаційних функцій, залишаються фіксованими і незмінними протягом всього процесу, а а початкові параметри підбираються таким чином, щоб градієнти відносно цих параметрів були відмінні від нуля. Тобто, щоб значення, початкові, щоб значення параметра цих адаптивних активаційних функцій мали вплив на вихід цих функцій та вихід цієї мережі. В якості експериментальної оцінки цього методу, його ефективності та взагалі працездатності використовується попередньо навчена модель KerasNet, яка має V G G-подібну архітектуру з, зі згортковими шарами, активаційними функціями, макс-пулінгом, регуляризатором і повнозв'язними шарами на вихідних етапах. В даному випадку ми використовуємо базу модель і в базовій моделі заміняємо активаційні функції в згортковій частині і в повнозв'язній частині на адаптивні функції. В експерименті ми досліджуємо десять варіантів похідних моделей. Це як неспоріднені заміни, тобто заміна оригінальної функції ReLU на функцію тангенс гіперболічний або на функ... або на нечітку функцію, ініціалізовану випадковим чином. І ми тестуємо споріднені заміни, тобто функції SiLU і ReLU, вони є схожими на екстремальних значеннях вхідних параметрів, тобто на x близький до мінус безкінечності або плюс безкінечності, але все ж таки SiLU не є прямою заміною для ReLU і навпаки. Результати дослідження. В процесі експерименту ми виконуємо доведення мережі, тобто продовжуємо тренування мережі з заміненими активаційними функціями протягом додаткових чотирьохсот епох. І як ми бачимо, для варіантів з першого по третій, для неспоріднених замін, нечіткі функції, як fuzzy функції, вони здатні адаптувати власну форму і за формою починають нагадувати оригінальну функцію ReLU. Тобто вони тяжіють до використання оригінальної форми, форми оригінальної функції, використаної в оригінальній і вихідній мережі. Водночас leaf, яка була ініціалізована як тангенс гіперболічний, вони ем, мають складнощі з адаптацією власної форми, що відзеркалюється на показниках роботи мережі. Тут вона показує е, гірші здатності до класифікації та гіршу, е, гірші значення е, похибок. Е, і одним з, одною з причин такої поведінки можна назвати початкову ініціалізацію функції leaf в якості еквівалента тангенс гіперболічним, і в такому випадку один з параметрів він дорівнює нулю. Таким чином, пряме проходження інформації в функції leaf є заблокованим, і цей параметр не впливає на вихід мережі, а отже градієнт дорівнює нулю, і система не може адаптувати власну форму таким чином, як не, який є необхідним для цієї моделі.
І схожа поведінка, вон, її можна побачити навіть для споріднених функцій. Тобто при заміні а, початкової функції SiLU на функцію A G A V або Leaf ініціалізовані як ReLU, можна побачити, що функції а, намагаються адаптувати власну форму, але залишають бути, залишаються бути схожими на ReLU. І таким чином показують гірші а, показники роботи мережі, гіршу точність класифікації, вищу похибку в порівнянні з оригіналом. І так само можливою причиною є ініціалізація параметрів, тобто параметр, який відповідає за крутизну функції, він ініціалізований доволі великим значенням, і градієнт зникає для цього параметру, і, і цей параметр не оновлюється, і функція залишається, залишає власну форму в незмінному стані. З іншого боку, функція leaf, ініціалізована як SiLU, може успішно адаптуватись та змінити власну форму на функцію ReLU, що показано в експерименті десять. Таким чином, в цій роботі запропоновано метод ідентифікації параметрів функцій на основі градієнтної процедури. Визначено, що адаптивні функції тяжі до повторення функції, форми оригінальних функцій за умови фіксованих семантичних ваг, і це є очікуваним результатом для даної ситуації, для даних умов. Метод придатний для підбору параметрів для неспоріднених замін функцій, як, наприклад, можна взяти fuzzy функцію і адаптувати її під з гарним значенням похибки адаптувати під іншу мережу з іншими оригінальними функціями. І ініціалізація параметрів функцій має критичний вплив на їх адаптивні можливості. Тобто, у даному випадку, коли були підібрані неоптимальні параметри, початкові параметри для функції leaf, ці функції вони мають складнощі з адаптацією, і таким чином є сенс підбирати параметри, як, наприклад, у випадку SiLU, які дозволяють функції еволюціонувати та оновлювати будь-який з власних параметрів. На цьому все. Дякуємо вам за увагу та задавайте ваші питання.